Всім привіт! Всіх вітаю вас на новому проходженні інді-хорор гри. Як це странно не виглядає, гра зроблена буквально, на мою думку, за, за хвилин десять, максимум двадцять, як ви можете далі помітити. Вона вийшла доволі короткою, але я думаю, їй є місце на цьому каналі. Нагадую, що всі ігри ми проходимо під час прямого ефіру на моєму Twitch каналі. Там ми не лише граємо, і якийсь інтерактив з вами, з чатом, просто спілкуємось і весело проводимо час. Тож буду радий вас всіх там бачити. А ви, в свою чергу, поставте лайк на це відео, напишіть в коментар, що ви думаєте за цю гру. І, звісно, підпишіться, якщо ви ще цього не зробили. А ми давайте будемо дивитися, що там. Так, опинилися ми на заправці. На жаль, що то скинулося. Нічого страшного. А де чат? Чат тут. Е, зайшли в магазин, у нас е, під'їхала якась машина. Давайте сюди. О, це я удачно попав! Гарно? Наче да. Ану, толк. Йоу!
Я можу заправитись тут на сорок баксів звичайний бензин?
Е... А, так я, а, так я заправщик все ж таки, я тут працюю. Мені потрібно активувати насос з мого комп'ютера всередині. Що, реально чату немає? Та ні, є, ось на екрані чат є. Так, зсередини, як це тут? Е, open. А, е, ось. Left click на сорок доларів. Вау, тут навіть так все зроблено. Блін, прикольно. Е, outside and pump. Ага. <clears throat> Треба взяти звичайний. Так, це дізель. Так, а це ж ди... це ж дизель. Дизель. А, почекай, а як мені тоді... А ну-ка. А те, що я їй дизель заливаю замість звичайного, це нормально? Походу, <laughs> походу нормально, да. Здорово. Здорово. Ладно, окей. Хай буде так. Кате... Е, коли немає ігор, цієї ігри немає, це, це не стімовська гра, це інді-гра зроблена за два, за дві хвилини. У неї нема категорії, то хай just chatting буде. Так, задній двір. Блядь, щось мені, щось мені не подобається, що тут дуже багато всього. На заправці тут що є? Пиво, level три. Е, щось... Анчоуси. А, ще он хтось приїхав. Да чую, я чую. Це хто? А, це вже чувак приїхав.
О, це дуже дивно, що ви... Ой, я дуже, я дуже здивований, що ви відчинені так пізно.
Да, чувак. Що?
Я дуже здивований, так. Особливо з вбивцями та всім іншим.
Які вбивці?
Це все... <laughs> Це по всім новинам. Люди в цій місцевості просто сходять з розуму і пропадають що, щойно кожної ночі, дуже пізно. Але це не на моїй думці.
Я навіть не чув.
В будь-якому випадку двадцять доларів. Звичайне пальне.
Добре, дякую. Так, хто пропав? Бля. <laughs> Ви знаєте, ви знаєте, хто це? Ви з... Що, що то я Лючков? Дякую, бро, дякую. <laughs> Ви знаєте, хто це? Це Кейс Ох. Це Кейс Ох. <laughs> Так, звичайне паливо на двадцять доларів. А, і, і ось він. Звичайне паливо двадцять доларів. Пішли заправимо. Щас. Глянемо. Що один в один? Так це і є, це його фотка просто з інстаграма. Е, опис. Е, скільки важить? Так. <laughs> Те, як влаштоване тіло. Структуроване. Вина, винагорода за те, що його знайдете. Вільна ікс ель уніформа. Вже розтягнута. Ні, я не один в один. Так, у нас дизельне паливо. Ой, звичайне паливо на двадцять доларів. А як я зрозумію, що воно на двадцять доларів? Чи може тут десь пишеться наскільки? Та ні, начебто не пишеться. Так, історія цього місця в тому, що зникають постійно люди. І ходить, як кажуть, вбивця тут. І приїхав щойно чоловік, сказав, що він дуже здивований, що ми відкриті так пізно, оскільки тут ходить вбивця, і люди зникають особливо вночі. Да, це інді-хорор. Інді-хорор. Відображення в мене немає, я вампір. Да, чую, я чую, іду, іду. Хто приїхав? Це, блядь, що таке? Непонятно. Непонятно, хто це.
Добрий вечір. Е, я шукаю найкраще звичайне пальне для машини. Ти можеш мені заправити на шістдесят доларів, чуваче?
Супер. Так, шістдесят доларів. Е, ідемо сюди. Звичайно, на шістдесят доларів. А чому всі тільки заправляються? Чому ніхто не хоче... Ух ти, блядь, повний, повний бак на шістдесят баксів. Це скільки? А, ну у нас же, у нас, кстати, приблизно ж так же само. шістдесят баксів це скільки? Це дві тисячі п'ятсот гривень. Це якраз таки є, мабуть, повний бак.
Так, ми приїхали сюди, окуляри. <laughs> Думаю, що настільки маленький, що просто не влажу в кадр. У нас дорожче, ніж у них повинно бути. Ну, дивлячись. Ні, у нас вважається найдешевше пальне. Наприклад, в Німеччині пальне літр е, бензину коштує щось, по-моєму, е, два п'ятдесят євро чи два вісімдесят євро. Тобто у нас вважається одне із самих дешевих пальних. А, ні, найдешевше пальне це якраз таки Венесуела, коротше, це там, де всі, всі, всі нафтові країни найбільші. ес бе у мені пише: "Добрий день, пане. Прошу пред'явити доказ того, що ваша компанія не купує пальне України-агресора. В іншому випадку на вас будуть накладені санкції згідно з законодавства України". Зрозумів. Так, приїхав. О, яка тачка чорна. Е, мовчить. Що я можу зробити для вас?
Ти сам?
Що?
Нічого, мені потрібно просто двадцять баксів заправити мою тачку, дизель.
Окей. Хорошо. Це перший странний, странний відвідувач, наш перший. Е, дизельне на двадцять доларів. Обираємо, йдемо заправ... А що, якщо ми заправ... Це було дійсно дивно. А він... А він просто взяв і поїхав! Закриваємося. Давай, мі... закрий. Закрий, закривай, закривай, закривай. Все закривай нахуй. Тут можна вийти? Тут не можна вийти. Тут закрито, туалет закритий. Тут зачинено, тут зачинено. Он там ще хтось приїхав? Ні-ні-ні, почекай, мене, мене це не влаштовує. Якщо він просто так втік, то чому він втік? Блять, хтось приїхав. О, дівчинка приїхала! Так. Е, так.
Чудова ніч сьогодні, не так?
Звісно.
Заправ мене на сорок баксів.
Яким саме пальним? Е, звичайним дівч... Ой, звичайним дівчинком.
Звичайним пальним, дякую.
Ну, дівчинка на, на такій гарній машині. двадцять баксів заправили. Ні, я ні на що не натякаю, але можливо б я після роботи, ну там, якось. А потім. Все, заправили, дякую. А пішли. Я в грі, все по ер пе. Причому тут Каміла. Так, і тут давай обійдемо наші всі володіння. Що, що? Номер, се, номер сім was, was there, was here. І що це значить? Що це значить цей текст?
Не знаю. Так, куди я максимум можу піти взагалі? Ну-ка, давай дивитися. А, все, я за дорогу взагалі не можу вийти. Блять! А чому він так странно йде? <laughs> Подивіться, подивіться, як він йде. Це що за Майкл Джексон? <laughs> Це що за Майкл Джексон, блядь? Дивіться на це просто. У нього наче коліна в іншу сторону. А, щоб він далі пішов, я маю відійти звідси. Я маю чекати десь ось тут очікувати, правильно? Ну і що він мені скаже? І що? Чуваче, у тебе якісь проблеми?
Йоу, як ти сьогодні?
Добре, що я можу для тебе зробити?
Я тут, щоб розпочати мою зміну.
Е, сьогодні лише я.
Моє ім'я Марк. Це моя перша зміна. Бос сказав мені при... Е, бос сказав, що тут має бути хтось, хто навчить мене.
Вперше про це чую.
Хочеш, щоб я зателефонував йому для тебе?
Е, ні, я сам зателефоную та дізнаюся.
Я йду переодягнуся у вбиральні. Дуже швидко.
Нема проблем. Окей. <laughs> Заправ йому повний бак. Ну це... Що? Door is locked! Двері зачинені! А як мені босу зателефонувати? Почекай. А, ой. А я не можу зателефонувати босу і не можу нікого заправити. Так, а що мені робити? До мене прийшов якийсь чувак і каже, я буду тут працювати. Блін, ну тут чи... класне чи... е, місце. Ага, ми виходимо і зараз розпочнеться якийсь двіж.
Дизельне паливо шістдесят доларів, будь ласка. Зроби це дуже швидко. Що ти, що ти чекаєш? Бігом?
Я йду, йду. Дизель шістдесят баксів. Заправляємо, заправляємо. Беу. Повний бак. Заправляємо йому повний бак. Головне питання стрімера. Я не можу зателефонувати босу та не можу нікого заправити. О! Мені повинно зателефонувати моєму босу, мені потрібно сказати йому, що якийсь Марк тут. Телефон зліва від комп'ютера.
Що ти в біса робиш, що ти телефонуєш мені так пізно? Ти просто щойно мене розбудив.
Марк тут.
Про кого ти в біса говориш? Хто такий Марк?
Новий робочий?
Ти сьогодні під якимись речовинами чи що? Я ніколи не наймав ніякого Марка протягом шести місяців. Сьогодні лише ти на зміні.
То до кого я щойно розмовляв?
Ти божевільне дитя. Бігом до роботи і не заважай мені спати. Побачу тебе завтра.
Тож, хто у вбиральні? <laughs> Я не, я не хо... Я не хочу! Я не, я не хочу туди йти, блядь! Там Марк, якого ніхто не знає! Це якийсь психопат! Поліцію, дзвони, блядь, в поліцію! Бери он ліхтарик, що тут, пі ейч сорок бери, е, фарбу бери. Не знаю, возьми он, що-небудь візьми, йди до Марка. Дай по голові йому. Бля, хтось приїхав ще й. О...
Заправ мене на шістдесят баксів, звичайне пальне.
Дякую тобі, друже. Він просто, він просто хотів попісити і стіснявся попросити. От і вигадав цю історію. Так, звичайне пальне шістдесят доларів. Обрали і let's go! Заправимо її. Ой. По-моєму, по-моєму... І, здається, я почув, як він вийшов з вбиральні. Мені потрібно піти і запитати його, що він тут в біса робить. І де він? Ой, а що це? Нет, нет, нет! Так, почина... так починаються всі жахи. Так по... Що це було? Що це було? Чому це настільки так... Чому це настільки тупо, що це страшно? І це все, да, це інді, це інді-гра. Так. <laughs> Сподіваюся, вам воно сподобалася, ця інді-гра маленька. Що... Що ви думаєте про неї? Я не, я не те, що злякався, я прям пересрав.